Щось непонятно, зразу дзвонити, ви їдете далеко до, в Київську область, значить, захочете до нас приїдете, захочете в Київ підете.
Захочу до вас.
Мене звати Гардубей Євген. Я лікар-судинний хірург-трансплантолог, завідувач відділення судинної хірургії лікарні Святого Мартина. Працював з дві тисячі восьмого фактично по дві тисячі двадцять другий рік в лікарні, Херсонській міській клінічній лікарні імені Євгена Євгеновича Карабелеша. На посаді судинного хірурга з дві тисячі сімнадцятого року завідувача відділення судинної хірургії. В окупації дійсно були свої проблеми. Не було банальних препаратів, тобто не можна було купити там ні аспірину, ні там любої якоїсь таблетки від тиску, тому що ну, аптеки всі були майже закриті, було все скуплено. Відповідно, завозу медикаментів ніякого не було. Нам, як судинним хірургам, інколи довелося їздити в інші лікарні, і в цю, і в іншу, на операції, там, де було пошкодження судин, оперувати цих людей. Поїздки були досить такими важкими, тому що інколи це було в комендантський час, коли не можна рухатись, коли зупиняють швидкі, провіряють, провіряють весь інструмент, тебе, доїдеш ти, не доїдеш, не знаєш. Ми з Богданом Володимировичем познайомилися безпосередньо вже тут, в Мукачеві. Фактично наші два відділення відкривалися паралельно в один і той же час. Ми почали вперше на Закарпатті робити тромбектомію на гострому ішемічному інсульті. До цього це ніхто тут не робив. Також ми з ним виконували деякі разом оперативні втручання при хімоемболізації при пухлинах. Також деякі операції ми виконували на нижніх кінцівках разом. Його відділ більше займається серцевою патологією, ми більше займаємося ногами.
Не маючи можливість повернутися до свого робочого місця, якийсь час я розумів, що треба бути корисним. І перші два місяці роботи в цій лікарні я просто допомагав зібрати обладнання під час війни. Основне моє завдання було це організувати службу, щоб ця лікарня запустилася. І тут ті плани адміністрації міста, адміністрації лікарні, щоб вони були втілені. Тому я не вів лікарську практику, я допомагав як організатор. Я впровадив імплантацію кардіостимуляторів, як тимчасових, так і постійних. Тобто це є той базис, який має бути в будь-якій клініці, яка хоче претендувати на роль сучасної. В моєму відділенні дуже багато переселенців. Я би сказав так, що переселенці на сьогоднішній день є таким ядром, яке по великому рахунку формує цей колектив. І ці люди зарекомендували себе дуже і дуже класно.
Я вірю в те, що не місце міняє людину, а людина міняє місце. Моя дружина була перші місяці війни у Польщі. Зараз у неї відкриваються перспективи роботи тут і є можливість розвивати дитячу кардіологію, чим вона і займається. Ми розуміємо, що у нас є спільні проблеми. Але є одна основна мета, що зараз наш дім – це є Закарпаття, це є люди, яким ми можемо допомогти, і це найкраще, що можна робити під час війни – бути корисним в своїй країні.